Друзі, всім вітання на каналі Newsroom. Перед тим, як почнемо, натисніть підписку, поставте вподобайку і обов'язково додивіться це відео до кінця, бо сьогодні піде мова про речі, які зачіпають, напевно, що абсолютно кожного українця. Не забудьте підтримати канал. Ваша допомога дозволяє нам говорити правду. Перед тим, як ми продовжимо, я дуже попрошу вас написати в коментарях, з якого міста чи, наприклад, країни ви дивитеся наші відео. Для нас дійсно дуже цікаво бачити географію наших глядачів, і інколи для нас це дуже несподівано. Слухайте, те, що сталося минулого тижня, це не просто скандал, це холодний душ для всієї країни. Люди реально були шоковані тим, що депутати ухвалили. Здавалося б, після корупційних історій з енергетикою, після Міндічгейту, після всіх тих сум, які просто випаровувалися з бюджету під час війни, вже має настати момент, коли влада хоча б тимчасово пригальмує, ну хоч трошечки. Але ні. Вони вирішили здивувати ще сильніше. І знаєте чим? Бюджетом на 2026 рік. Не бюджетом розвитку, не бюджетом підтримки людей, а бюджетом, який показав пріоритети настільки чітко, що їх уже неможливо прикрити навіть їхнім телемарафоном. А тепер згадайте, на військових грошей немає, на підвищення зарплат – нуль. В той час, коли самі військові тримають країну, якби не вони, тут же давно б стояли загарбники. А от на інше гроші чомусь знайшлися. Телемарафони? Є. Стратегічні комунікації? Є. Силові структури? Звичайно, що є. Офіс президента? Ну, тут навіть боюся казати. Звичайно, є. І найцікавіше, друзі, додаткові 120 тисяч гривень для депутатів. 120 тисяч! За що? За роботу з виборцями. Якими в біса виборцями, якщо вибори навіть не проводяться? Кожному депутату по 200 тисяч на місяць. Пенсіонерам 100 гривень там колись у лютому. Порівняйте. До речі, друзі, поки слухаєте, поставте вподобайку цьому відео. Це дуже важливо, щоб воно побачило якомога більше людей. Йдемо далі. Дефіцит бюджету. Діра. Ні, не діра. Російською мовою є таке слово «дирище». От тут не діра, тут просто дирище. Це не просто дірка. Провалля майже у 2,5 трильйони гривень. Це 18,5% ВВП. Це 19 мільярдів доларів, яких немає. А тепер головне питання.
Чим коштом будуть все це закривати? Я, ви знаєте, насправді можу відповісти без паузи. Коштом людей, коштом нас із вами. Завжди так було. Ну, в принципі, і зараз нічого не змінилося. І складається враження, що влада просто рве все, що встигає, поки є можливість. Наче вони не збираються залишатися тут після війни. Або не планують відповідати. Погляньте, з ким голосували «Слуги народу». З тими, хто був з ОПЗЖ і лишився в парламенті. Опозиція не підтримала. Але, увага! Виплати собі все одно отримають, бо так прописано в бюджеті. Ось так виглядає реальність. І ще раз, щоб не забули, на марафон гроші є. На військових немає. На рекламу є. На людей на нулі потім. Пенсіонерам пообіцяли щось там десь у лютому, але про це, напевно, що в найближчих відео розповість Влад Рибчинський. Ну, знаєте, пенсіонерам там десь у лютому. Трошечки. 100 гривень. Тримайтесь. Соціалка – мінімум. А тепер уявіть собі військового на передовій, який дізнається про плюс 120 тисяч депутатам. Це що, така реформа подяки за оборону країни? Бізнесу і громадянам варто готуватися до креативу. А креатив у влади завжди один. Нові збори, нові акцизи, нові штрафи, нові податки. Все, щоб залатати діру, яку вони самі збільшують. До речі, друзі, якщо можете підтримати канал фінансово, це зараз критично, щоб ми могли продовжувати робити незалежні розслідування і говорити вам чесно, як є. І тепер найболючіше питання. Чому є гроші на телемарафон, на підвищення зарплат, а от військовим ні? Нехай хтось із влади пояснить, чому депутатам плюс 120 тисяч в місяць це нормально? Попросіть пояснити, хоч комусь із них це буде під силу? Де план закриття дефіциту? Де аудит кожної гривні телемарафону? Офісу президента, ДБР, прокуратури? Напевно, ми люди, громадяни цієї країни, і ми маємо право побачити кошториси у відкритому доступі. І головне, коли люди перестануть бути гаманцем для влади. Тому що реальність наступного року буде дуже проста. Нам нові тарифи, нові ціни, нові побори, скорочення лікарень, шкіл, програм підтримки. А їм марафони, бюджети, картинки.
Друзі, це дуже важливо. Поділіться цим відео у соціальних мережах, щоб якнайбільше українців зрозуміли, що насправді сьогодні відбувається. Бо коли ми мовчимо, нас вважають просто бездонною кишенею. Знаєте, що нам офіційно сказали? Бюджет ухвалено. А те, що за ним реальні проблеми для людей, ну, то таке. Якось самі розберемося, правда? Мій підсумок дуже простий. Бюджет 2026 року показав, що для влади важливіше не фронт, а картинка. Не люди, а лояльність. Не життя, а піар. Що нас чекає? Більше податків, більше стратегічних комунікацій, менше справедливості. Що можемо зробити ми? Продовжувати питати, продовжувати говорити, продовжувати вимагати. Бо якщо ми сьогодні не піднімемо голос, завтра нам просто виставлять рахунок і скажуть мовчати. Друзі, якщо ви дослухали до кінця, ви неймовірні. Підпишіться, поставте вподобайку і підтримайте канал. Поділіться цим відео. Разом ми можемо впливати на порядок денний. І це треба робити вже сьогодні, вже зараз. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ну, як я вже казав, можливо, він цю фразу насправді ніколи й не казав. Але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані до цих пір. Ну і підтримайте, будь ласка, нас копійчиною, якщо у вас є можливість і не шкода. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.